Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу перевірити вантажопідйомність мого міні-навантажувача. Так, я для цього використовую бордюри. Я подивився в інтернеті, вага такого бордюра сто двадцять кілограмів, розміром метр на тридцять і на вісімнадцять. Тут три бордюри лежить, нехай це буде триста шістдесят кілограмів. Ну і плюс того, що вони, ось бачите, віддвинуті ще сантиметрів на двадцять від е, центру каретки, то можна сказати, чотириста кілограмів він то піднімає і везе, але ж без ваги, ваги водія переважує. Зараз я вам продемонструю. Зараз я сідаю і навантажувач підіймається. Таку вагу він везе без проблем. Наприклад, якщо гальмувати, то навантажувача переважує вперед. Тому я вважаю, що триста кілограмів це буде сама оптимальна вага. Давайте я скину, наприклад, ось оцей центральний і спробуємо ще раз. Скинув я середній бордюр, і при такому навантаженню задня частина вже не підіймається. Тут лежить двісті сорок кілограмів, але як ви бачите, цей бордюр лежить аж на самому краю, десь на, даже за, за вилами виходить, він лежить. Тому, я думаю, оптимальна вага для перевезення цього міні-навантажувача триста кілограмів. При цьому ви повинні розуміти, що чим більша вага спереді, тим дужче е, розвантажується заднє колесо. Отже, ми бачимо, що ми маємо висоту підйому метр тридцять два, це по нижній частині піддона.
Ну, я вважаю, що це максимум воно піднято. Я вважаю, що результат вийшов непоганий. Чекаю ваших коментарів під відео. Бажаю мирного неба, здоров'я, всього найкращого.